Я сейчас сниму форму, там это самое. А вы вывезете, если вы снимете форму?
А ты вывезешь?
Я да.
Да? Ну все.
Да. Поэтому я хочу взять ваше удостоверение.
Все.
Давайте где-нибудь встретимся в спортзале и выясним отношения.
Все. Да, на камеру?
Давайте?
На камеру.
На камеру.
Ну хорошо, на камеру. Что за...
Выясним отношения в спортзале.
Я говорю, ще раз говорю, я на исполнение служебных обязанностей.
Да.
Вот когда сниму, если надо будет, сниму форму, тоді надо разговаривать.
Да.
А не сейчас надо стоять и компостировать мозги работникам полиции.
Так давайте вы снимете форму, мы встретимся в спортзале.
Говорю, ще раз говорю, работникам полиции
Не, ну ты ж...
Артем, давайте это самое,
компостировать мозги не надо.
Так а зачем мне угрожать?
езжайте. Вам никто не угрожает.
Я сейчас сниму форму. Просто ты не вывезешь, ты понимаешь?
Так не угрожає.
Ты не вывезешь.
Не надо мне тыкать тут не надо, окей?
Ты не вывезешь, ты не вывезешь, я тебе говорю.
Тут, говорю, тыкать не надо. Уверен?
Уверен в этом.
Ну так проверься. Не советую проверять.
Я уверен.
Я не советую проверяться.
Так давай созвонимся, встретимся в спортзале.
Я говорю ще раз. Я говорю ще раз, говорю, не советую, я не советую проверяться, говорю ще раз.
Давай в спортзале. Давай в спортзале встретимся.
Артем,
Ти мене чуєш или ні? Ти мене чуєш или ні?
Давай встретимся в спортзале.
Артем, ты слышишь меня или нет?
Слышу.
Да.
Зачем мне угрожать?
Тебе никто не
Зачем эти разговоры?
Тут угрожає.
угрожает.
Друзі, мої вітання. Дуже часто між водієм та співробітником поліції виникають певні конфліктні ситуації. Тут, в першу чергу, водій завжди повинен знати про свої права. А сьогодні ви також дізнаєтесь про конкретний алгоритм дій, як не отримати незаконний штраф від співробітника поліції, якщо він вказує водій, а ти порушив правила дорожнього руху.
Я просто не понял, чего остановили нас.
А вы и понимать не должны вообще.
В смысле не должен? Сиди, не права не качай, покажи все и едь, да?
Підпишись на мій канал і дізнаєшся більше про свої права. Якщо вам потрібна корисна література, яку рекомендую мати в кожному автомобілі, переходимо в опис, там є посилання на наш телеграм.
Може зайняти 20-30 хвилин. Так, які у вас.
Ну як 20-30 хвилин, 5 хвилин у вас є право зупинити мене.
Розгляд справи триває до 3 годин згідно Кодексу України про адмінправопорушення. Зараз замовляємо відео, або можу вам написати, хочете ознайомитися, не маєте часу на місці, даю вам запрошення управління патрульної поліції і будемо перенесемо розгляд справи, який ми вже зараз розпочали. Інспектор патрульної поліції міста Львова Святослав Воїцицький. Святослав Воїцицький. Що бажаєте? Даю вам.
Давайте тоді клопотання про відкладення справи.
Тоді давайте я вам даю запрошення, ви його мені підпишете, і тоді я до вас відпущу вас.
Давайте.
Враховуючи той факт, що на даний час я на лікарняному, в цьому питанні нам допоможе юристка нашого клубу юридичного захисту водія. Вона покроково вам розкаже алгоритм дій. І, до речі, якщо ви хочете бути в курсі актуальної інформації, яка не тільки пов'язана з співробітниками поліції, переходимо в опис, там є посилання на наш YouTube канал клубу юридичного захисту водія, де наші юристи надають конкретні рекомендації та роз'яснюють чинне законодавство України на даний час.
Починаємо давайте з представлення. Хто ви такий?
Я інспектор патрульної поліції міста Львова.
Так. Ваше посвідчення, будь ласка, до повного ознайомлення.
Починаються якісь цирки. Я чесно думав, що ви якось зараз це все порядно зробите правильно. Витіцький Святослав Ігорович. Так, дійсно до 26.06.2027. Так, покажіть, будь ласка, що це посвідчення? Де написано, що це посвідчення?
Там не повинен не повинен.
Повинно писати посвідчення, а що це таке?
Якщо ви не погоджуєтеся з моїм посвідченням, ви також можете написати скаргу. У нас є встановлений зразком Кабінету міністрів, Міністерства внутрішніх справ, затверджений міністром внутрішніх справ зразок наших посвідчень, який чітко є в наказі, зазначений.
Окей. Угу. Я бачив зразок. Добре.
І він, дане посвідчення відповідає всім нормам чинного законодавства.
Так. Чудово. Продовжуємо. Давайте зачитуйте мої права, це все, і починаємо розгляд справи. Тому що я цього всього не почув.
Добре, без питань.
І ви цього не зробили. Чи ви зробили це? Ви не зробили.
Ні, я ще не зробив цього.
Ви почали розгляд справи?
Ми поки що, я вас ознайомив з відео,
Ага. Тобто розгляд справи не почався.
об'яснив вам, чому ви тут.
Так.
Розпочався в 9:08, але це все може відбуватися під час розгляду справи. Розгляд справи ще не є завершений. Я не сказав, що він є завершений.
Тобто ви мені показуєте вже фактичні дані, не зачитавши мені мої права. Тобто починається розгляд справи ззаду наперед, так?
Не ззаду наперед.
А як? Коли показується відео, доводиться вина, правопорушення перед тим, як зачитати права людині, чи після того?
Так як є. Дивіться. Я вам всі права зачитаю. І 63, і 268, і 251.
Ні, ну ви погоджуєтеся? Ви погоджуєтеся, який порядок? Давайте відкриємо зараз закон про поліцію і порядок розгляду справи прочитаємо. Коли показуються фактичні дані, докази, коли почав...
Читаю вам, чекайте. Ви попросили, я вам буду читати, беремо перше, 268.
Давайте. Так. Угу.
Особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, має право ознайомитися з матеріалами справи, давати пояснення, подавати докази, заявляти клопотання при розгляді справи, користуватися юридичною допомогою адвоката іншого фахівця у галузі права, який є за законом, має право на надання правової допомоги особисто чи за дорученням юридичної особи, виступати рідною мовою, користуватися послугами перекладача, якщо не володіє мовою, якою ведеться провадження, оскаржити постанову по справі. Справа про адміністративне правопорушення розглядається присутньої особи, яка притягається до адміністративної відповідальності. Під час відсутності цієї особи справа може бути розглянута лише у випадках, коли є дані про своєчасне її сповіщення про місце і час розгляду справи, якщо від неї не надійшло клопотання про відкладення розгляду справи.
А на що ви це читаєте, якщо ви маєте це на пам'ять мені прочитати, сказати от?
Я не повинен це на пам'ять, ні.
Не повинні? Все окей, тоді питань нема.
Ніде такого не написано, тому хороший юрист повинен знати, де знайти.
Добре. Ну просто я бачу, що хороші поліцейські, вони мають це все прийти до машини і сказати, отакі-то, такі-то у вас є права, ви маєте право таке, таке, таке.
В двох словах я вам можу це своїми словами говорити.
Ну, то чого ви це не робите?
Я вам читаю, чому?
А на що ви читаєте мені?
Згідно закону, що ви потім мені знов скажете, що я щось забув вам сказати.
Ви мені мої права розкажіть. Ми тепер робимо все по закону.
Розумієте?
Від цього моменту робимо все по закону.
Добре, добре.
Так? Добре. Фух, як у вас справи? Ладно, я тут забагато говорю. Я знаю, що ви не любите тих, хто старається свої права знати.
Добре, статтю 63 зараз ще вас ознайомлю також.
Давайте.
Особа не несе відповідальності за відмову давати показання або пояснення щодо себе, членів сім'ї чи близьких родичів, яких визначається законом. Тобто ви можете там
Дякую, я розумію, все добре, не пояснюйте.
давати просити давати.
Так.
Тепер я хочу почути ваші доводи. Я свої доводи довів, а тепер я хочу ваші доводи почути.
Ну, давай. Так.
Друзі, і хвилинка корисної для вас інформації. Листопад – чудовий місяць, щоб економити, зокрема на страховках. Адже на Hotline Finance до кінця місяця діє чорна п'ятнична акція з вигодою до 30% на страхування. 15% знижки ви можете отримати за промокодом BLACKFRIDAY та ще до 15% бонусами, залежно від страхової компанії. Тож, якщо у вас закінчується автоцивілка, скористайся шансом вигідно її придбати. А навіть якщо страховка треба буде трохи пізніше, ви все одно можете її придбати зараз дешевше, але наперед, вказавши потрібну вам дату початку дії поліса. Уся необхідна інформація та посилання в описі під даним відео.
Чи ви керували там, чи ви не керували там, чи ви порушили, чи ви не порушили.
Угу.
Я вислухаю вас, хочете надам вам бланк пояснення, і ви можете викласти це все на листочку пояснення, і як в разі чого це буде долучено до постанови про вчинення про адміністративне правопорушення.
Угу. Продовжуємо розгляд справи. Ви зачитали мої права. Після цього ви мені маєте показати фактичні дані, які доводять те, що
Ну, я ж вам показував тільки добре.
Зачекайте, зачекайте, я говорю. Я вчинив порушення до того моменту, як ви мене зупиняєте, і що саме я сиджу за кермом цього автомобіля. Ви мені маєте показати всі фактичні дані, що я правопорушник.
Дивіться.
Водії, з кожним може трапитись випадок, коли ваше авто зупиняє поліцейський, звинувачує у вчиненні правопорушення, і ви вже розумієте, що він має намір винести відносно вас незаконну постанову. Ви це розумієте, але не знаєте, як поводити себе далі. Я юрист клубу АД і поділюся з вами практичним досвідом. В першу чергу, встановіть дані поліцейського. Звертаючись до вас, поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду, спеціальне звання та пред'явити на вашу вимогу посвідчення, надавши вам можливість ознайомитися з викладеною в ньому інформацією. Завжди фіксуйте дії поліцейського. Пам'ятайте, що знімати на відео поліцейську не заборонено. Наявність відеозапису надасть можливість вашому юристу детально з'ясувати всі обставини, та відеозапис може слугувати надійним доказом у разі подальшого оскарження дій поліцейського чи прийнятого ним рішення. Вимагайте докази вчинення правопорушення. Якщо поліцейський звинувачує вас у вчиненні правопорушення, вимагайте пред'явити докази та надати можливість ознайомитися з ними. Звертайтеся за юридичною допомогою.
Під час розгляду справи ви маєте право заявляти клопотання про перенесення розгляду справи у зв'язку з необхідністю скористатись послугами адвоката. У нашій монографії, яка є в кожного учасника клубу, є відривне клопотання, яке ви можете одразу заповнити та подати поліцейському, якщо ваше усне клопотання протиправно відмовляється приймати поліцейський. Справа про адміністративне правопорушення може бути розглянута за місцем вчинення правопорушення, за місцем реєстрації транспортного засобу або за місцем вашого проживання. Якщо ж поліцейський говорить, що справу перенести він не може, пам'ятайте, Кодекс України про адміністративне правопорушення вам це право гарантує. Отримуйте постанову на місці її винесення. Існує два види постанов. Перша надрукована у формі стрічки, а друга заповнена ручкою на спеціальному бланку поліцейським, копія якої видається вам. Якщо поліцейський виносить саме таку постанову, переконайтеся в тому, що ваша копія постанови є читабельною. Якщо вам видали нечитабельну копію постанови, сфотографуйте одразу хоча б оригінал постанови, який є читабельним. Постанова – це прийняте рішення. Не пишіть у постанові, що ви з нею не згодні. Постанова вже є прийнятим рішенням, і свою незгоду ви можете виразити лише у формі її оскарження. У постанові навіть відсутнє місце для написання таких пояснень. Оскаржуйте незаконні постанови. Якщо ви вважаєте, що постанова, винесена поліцейським, є незаконною, у вас є законне право її оскаржити. Це важливо для захисту ваших прав та відновлення справедливості. Залишайте скаргу на протиправні дії поліцейського. Скаргу подають до керівника поліцейського, який порушив ваші права. У скарзі вкажіть ваші дані, дані поліцейського, зазначте, які саме права були порушені та які докази ви маєте на підтвердження своєї позиції. Скаргу ви можете подати усно, звернувшись за номером телефону 0800 500 202, або подати письмову скаргу за допомогою Укрпошти, направивши рекомендованим відправленням або цінним листом з описом вкладення. В такому разі у вас залишаться докази того, що ви дійсно зверталися зі скаргою. У нашій монографії також відривна скарга, яку ви можете самостійно заповнити та подати. Долучайся до клубу юридичного захисту водія АД, щоб завжди мати надійний захист на дорозі.
Так, якщо ви хочете відео і не згідні з тим, що я вас зараз буду притягувати до відповідальності, ви маєте право 10 днів на оскарження.
Угу.
Під час оскарження мене також викликають до суду, і там я вже буду доводити, чи ви були за кермом, чи не були.
І ви появитесь. Ви появитесь в суді?
Зараз так, зараз я як головуючий розгляду справи і маючи ті дані, які маю фактичні, я вирішую вас притягнути до відповідальності.
Угу. Угу.
Так, друзі, якщо дана інформація була корисною для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта.